Всім привіт! Ви на каналі іМПРЕШИН, і сьогодні поговоримо про камеру M50. Поговоримо про те, чому я вибрав, на відміну інших камер, саме цю версію, плюси і мінуси. Потім по зовнішності, да, огляд пройдемось, і по нюансам. Тут є нюанси, я ним користуюсь уже не один рік цією камерою. І повірте, тут є свої підводні камні, які, звісно, не відразу їх можна замітити. Але, що чесно, я не жалію, що я взяв цю камеру, скажу з самого спочатку, да? Якщо ви подумаєте, що о, я пожалію, що цю камеру взяв. Ні-ні, все круто, класна камера по цій ціні. Ну, мені кажеться, краще не знайти, але, звісно, залежить від того, що вам потрібно, звісно, від відео. Бо я брав його, в моєму випадку, для зйомки відео на YouTube. І щоб не було лишніх питань, да, чому так, чому так. Держіть це просто в голові, я його брав для зйомок на YouTube. Ось і все. І так, чому я взяв саме цю камеру M50, да? По-перше, є дві версії. Є M51 версія і M52 версія. Я взяв M51 версію, бо на той момент друга, якщо я не ошибаюсь, її ще, мабуть, і не було, або її було важко достати, я взяв першу версію. Ось так. Взяв з відеошукачем, бо є така сама версія камери, по суті, просто інша модель без цього відеошукача. Там просто так обрізано, і у вас просто екран оцей і все. Та як я раніше займався фотографією, я думав, ну а вдруг я буду ще фотографувати і через відеошукач простіше знімати. У мене була беззеркалка. Точніше, зеркалка в мене була. Оце у нас беззеркалка. <laughs> Щось я натупив, вибачаюсь. У мене була дзеркальна камера, і я вирішив, ну, на всяк пожарний візьму у нас таку от версію з відеошукачем. Вам, якщо ви не <laughs> займаєтесь фотографією, бажано брати без нього, вона буде і компактніше, і ви менше заплатите за той же самий функціонал. Якщо що. <clears throat> По відеошукачу, раз ми вже взяли, вспишка тут, вона так, вона <laughs> вручну от відкривається, да? Вона слабенька, вона взагалі, ну, дуже слабенька. Я, чесно, з нею не користувався майже ніколи. Я скажу, що в цілому тут екран якісний, він великий, і, в принципі, ви одразу бачите те, як виходить фотографія. І, чесно, я відеошукачем навіть і не користуюсь, коли фотографую. Відеошукач можна налаштувати ось тут. Тут у нас є така штука, регулятор, вона двигається, да, там, під око. Так, також у нас тут є Сенсор, який реагує на приближення. Коли ви, да, дивитесь, то екран вимикається, щоб ви своєю щічкою там нічого лишнього не нажали. І да, сенсорний екран у нас тут. Деяких людей це здивовує іноді, такі: о, сенсорний екран, чого собі. Ну, ось тут можна, в принципі. Ну, звичайний сенсорний екран, який пришвидшує налаштування вашої камери, не потрібно цим кнопочками майже користуватись. Ось так. Звісно, вони також працюють, можна вибирати, все окей. Але сенсорно набагато швидше. Це по екрану. Поїхали далі по екрану. Тут у нас, звісно, він відкривається. Це ще одна причина, що я його взяв. Ух! Бо в мене до цього була Сонька. Альфа 6100, якщо не помиляюсь. І да, вона знімає класно, <laughs> але там стільки мінусів. Там нема поворотного екрану. Він є, але він поворачується лише отак. Оп, і все, повернули. Ви себе не можете побачити. Бо в деяких камерах отак піднімається екран, можете себе побачити. А там просто наполовину. І все. В чому прикол? Ну окей, ладно, допустим. Тут екран повертається, можете себе бачити, плюс ви можете повертати вверх. Так, якщо ви там знімаєте ось так, ви можете бачити усе. Повернути і закрити, щоб там нічого не царапалось. Да? Шикарний екран, сенсорний, кайф. І ще не забувайте, що це доволі дешева камера, це дешевий сегмент. На відміну від Sony, хочете екран нормальний, платіть 100-200 баксів зверху. Хочете підмикати мікрофон, платіть 100-200 баксів зверху. Ну, мабуть, вони цього навчились у Apple, я не знаю. Тому я відмовився від Sony камери. Хоча картинка мені там подобається, така сочна, класна. Але <laughs> по-іншому, або плати бабло і кайфуй, або, звісно, ну, я вибрав такий варіант, да. Ну, це було пару років назад. Да, можна підключати мікрофон. Ось по проводу, да, проводний мікрофон. Підімкнули і да, там. Шикарно. Це третій випадок, чому я взяв камеру, що можна підімкнути звук і нормально записувати. Без вітру, який шумить мікрофони, да, і так далі. Тут у нас є, да, як ви розумієте, нормальний мікрофон. Підключити петлічний мікрофон. Бо в Sony мені приходилось віддільно записувати звук, а потім на дорожки це все зводити. А так як я брав для YouTube, у мене багато кадрів. Це не так, що ви зняли підкаст, дорожку кинули, звели, ну все окей. А коли у вас таких там 30 відосів, таких, ну, коротеньких по минуті, то, звісно, Їх всіх підганять під аудіодорожку, це дуже довго, це геморно, це кучу часу займає. Тому, знову ж, не забувайте, що якщо ви не користуєтесь звуком, ви знімаєте якийсь такий специфічний контент, то, ну, в принципі, може і не обов'язково іменно цю модель брати. Може, вам краще якусь там іншу модель камери взяти, іншої фірми. Тому так. Це основні причини, чому я взяв цю камеру. Далі по так він виглядає, мінуси, плюси. Так, <laughs> один із мінусів це, звісно, його лінза. Хоча, може, це і плюс, я не знаю. Пишіть в коментарях, як ви думаєте. Лінза у нас стандартна, яка з усіма йде. Ось так вона виглядає. 15-45. Широкоуголка, тому що камера розроблялась для відеоблогінгу, для відеоблогерів. Ви так вставляєте, тут широкоуголочка, ви себе знімаєте. В цілому якісно. Для ютубчика, для блогерів просто must have камера. Я, ну, серйозно. Але бажано брати без цієї штуки. Ну, я взяв би таку, бо, знову ж повторююсь, компактніше і менше переплачуєте. Виїжджає цей об'єктив. Доволі странно для мене це було в перший раз, тому що на звичайних камерах в мене завжди було таке, там, навіть на мильницях, спомніть, старих, там вмикаєте, воно виїжджає. Ну тут у нас, звісно, така кнопочка, і ви відкриваєте, і тоді ви можете знімати, тому що якщо вона буде закрита, зараз покажу, оп. Пише, що відкрите, грубо кажучи, об'єктив. Тоді ми відкриваємо і, да, і тоді вже можна знімати. А, ще забув сказати, ще одна причина, чого вирішив взяти. Тут просто імбовий цей автофокусування імбове. Просто кайф. У мене були різні камери. Та ж сама Сонька, я помню, яка постійно не може в фокус попасти. Ти стоїш на <laughs> просто піввідоса може бути не в фокусі. Тут фокус шикарний. Тому що, знову ж, вона робилась для блогерів. Щоб ваше лице було постійно в фокусі, да? На лице воно шикарно фокусується особливо. Тому з фокусуванням тут все дуже шикарно і воно бистре. Тут бистре фокусування. Шикарно, шикарно. Тому, бачите, вже насчитав <laughs> сам екран, звук і фокусування. Але об'єктив мінус, і ще тут мінус, звісно, це стабілізація. Да, поки не забув, розкажу про стабілізацію. Це саме те, що тут її немає, якщо що, матричної стабілізації немає. Ось, до речі, кнопка, щоб, да, подивитись, зняти об'єктив. Байонет у нас пластиковий. Тут, хоча б тут металічний, дякую.
Нема тут стабілізації матричної в об'єктиві. Ну, за таку ціну, і зрозуміло, не буде ніякої стабілізації. Тому що тут об'єктив копійчаний, можна сказати. І тут нема стабілізації. Но є софтова стабілізація, да? Там є три функції: така помірна стабілізація, середня і прям така, ну, доволі серйозна стабілізація. Навіть коли ви йдете, то картинка прям, ну, плавна, дуже плавна. Але, звісно, кроп огромний, там просто огромніший кроп, яка, звісно, шакалить вашу картинку, вона стає в рази менш якіснішим. Тому да. Бажано, якщо вам потрібна стабілізація обов'язково, то хоча б лінзу купити з стабілізацією. Або купіть просто стабілізатор і знімайте. Ну, це ж така бандура, а прикол без зеркалки — це компактність, це кайф, це компактність. Після зеркалок, таких бандур, то, звісно, ви в карман вкинули, в куртку. У мене там зимова куртка, вкинули і пішли гулять. У мене ось <laughs> бананка, у мене тут міні-сет. Просто ви закинули там і штатив маленький, і камеру, воно все вміщається в бананку, навіть сумка не потрібна, ну, рюкзак, так? Тому це великий плюс цієї камери. Ну, взагалі, в принципі, всіх беззеркалок. Особливо цієї, те, що на відміну від Соньки, вона в рази дешевше. І тут функціоналу більше. Знову, це ж повторююсь, чому я взяв саме цю камеру. Да, по внешки ми пройшлись, звісно. По самому корпусу у нас тут, як бачите, такі вже моментики. Але це не так, що воно там протиралось з годами, а це якось просто за один день цей випадок був. Була на вулиці жара 31 чи 32 градуси, і вони, виходить, як волдирі набухли, як після ожогу, да, на шкірі. Такі волдирики піднялись, і все, такі понадувалися, такі: офигеть. Ну а що з ними робити? Щось так потривати, їх, ну ладно. Може, це була моя ошибка. Но я сумніваюся, що вони приклеїлись би назад. Мабуть, це тому, що коли ви тримаєте камеру, вже і так тримаєте, да? І може пальцями тут ви постійно третесь, ну, якраз під пальці отут і заходить, бачите, два пальця. Странно, що під третій палець нічого не стерлось. Ну, бачите, щоб ви знали, да, воно стирається, все окей. Але знову, це якось за один день просто случилось, і я такий: що? Окей, допустим. Далі. Це мінус, це вже мінуси пішли, нарешті. Ви можете двома способами перекидати інформацію. Це по флешці, тут вона внизу.
І, звісно, по шнуру. Ви скачуєте софт Canon і через цей софт на Mac, на Windows, все воно є там. І можете перекинути інформацію по мікро USB. Шикарно. Сказати, що це якась древня камера, ні. То, що в мене воно на ліхтарику за 60 гривень з Аліекспресу USB-C стоїть, USB-C. А тут мікро USB. Не знаю, зажали ці 3 копійки, щоб, ну, і стало, ну, в общем. Да. Кому цікаво, чи може ця камера заряджатись від павербанку, я скажу, що ні. Звісно, це був би жирний плюс, якщо ми могли павербанк підключити і заряджатись від нього по шнуру. Але ні, не можна. Але це можливо. <laughs> Саме як Canon, якби у нас про це подумали. Для чого ця дирочка? Да-да-да, щоб купити на Аліекспресі акумулятор, до якого підмикається шнур. І цей шнур виводиться через ось цю дирочку у нас. І цей шнур підмикається або до розетки, або до повербанка. І все, ви можете працювати, знімати від повербанка, хто не знав. В принципі, для стрімінгу також ця камера підійде, тому що ви можете підімкнути його до розетки, і у вас буде, ну, без проблем знімати камера постійно. Раз ми вже торкнулись питання батареї, це вже нюанс, це те, чого я не знав. Коротше, в мене є як оригінальні, так і китайські батарейки. Це китайська батарейка, ось так вона виглядає. В оригіналі там, в принципі, витіснена назва Canon. Тут такого нічого немає, їх дешево роблять, тому таке. І є один нюанс, в принципі, ними користуватись можна, я ними користуюсь, але головне в думці тримати такий факт, що коли камера розряджається в нуль, то камера просто вирубається. І якщо ви знімали 10 хвилин відео, то відео не зберігається. Якщо ви знімаєте на оригінальну батарею, то у вас тут пише значок, що зарядить батарею, ну і все, ви вимикаєте камеру, виймаєте, і ваші файли зберігаються, ті, що ви останній раз знімали. Тому, коли знімаю на цю батарею, якщо бачу, що в мене там, зараз покажу, там у нас три ділення, да, якщо в мене доходить до останнього ділення, ага, зараз. Оп. Ось у нас тут раз, два, три ділення, не знаю, чи хорошо видно. Перше, друге уходить, бачу, що останнє третє залишається, тоді я на всяк пожарний, звісно, міняю батарею, щоб не було <laughs> неприятних моментів, щоб не прийшлося заново перезнімати. Тут у нас флешка, ну, звичайна флешка на 64, мені вистачає, в принципі, для моїх потреб.
Слідуюча фішка. У нас тут є NFC. Угу, да, все, бачите, значок даже NFC є. Ви нажимаєте цю кнопку, навіть покажу, натискаєте. І тут воно у нас шукає пристрій, телефон. У мене в даному випадку iPhone, да, воно його знаходить. І можете перекинути якусь там фотографію. Відео не перекидує. Не знаю чому, якщо чесно. Може, тому що великі файли. Ну, коротше, відео не перекидує, тільки фотографії. Наприклад, ви там якусь дівчину чи якусь там сфотографували, вона така: "Ой, класна фотка, хочу викинути". Ви можете хоп, і зразу скинути їй там декілька фотографій відразу. Прикольно. Декілька разів користувався. Ну, окей. Прикольна функція, хай буде. По кнопкам. Ну, в принципі, я не знаю, що тут розповідати. Все стандартно, все як у всіх камерах, там переглянути те, що ви відзняли, приблизити фотографію, щоб там подивитися, як, не знаю, як у моделі лице виглядає, да, зблизька. Ну тут камера, о, екран якісний, сенсорний, все шикарно. Ну, колесо, колесо номер 2, можна фотографії так переглядати. Можна колесом тут. Я ним <laughs> майже не користуюсь. Відеозйомка, да, і фотозйомка. Тут та кнопочка. Також у нас є тут кнопочка, якщо ви хочете налаштувати якусь функцію, яка вам потрібна конкретно під якусь кнопочку, ось ця кнопочка. Тут в налаштуваннях ви налаштовуєте те, що вам потрібно. Така гаряча кнопка, да, ви натиснули і зразу перейшли в той розділ налаштувань, який вам потрібен. О, там все налаштовується, все окей. О, що ще можу розповісти за цю камеру? Стабілізацію вже розповів, да, що її особо немає. А за колеса, да, у нас тут є приближення і у нас є, звісно, ручне фокусування. Ручне фокусування, да. Ось це кільце, воно безкінечно, можете крутити скільки завгодно. Вимикаєте автофокусування і крутите, да, можна без проблем. У нас тут є такий невеличкий люфт лінзи. Ну, дешева лінза, що ви хочете? Максимально <laughs> дешева. І ціна, звісно, ця камера, на відміну від тих самих Sony, якщо брати по функціоналу таке ж саме, то, звісно, воно вийде в рази дорожче, ніж ось такий Canon. На Sony мені більше сподобалась картинка, як виходить. Ну, чесно, оці функціональні моменти в цій камері набагато переважають, чим, ну, там, на 20-30% краща картинка. Краще, ніж на айфоні. 4К тут просто ужасне. Вважайте, що його тут немає. Да, на бумажці є 4К. Но я ним не користуюсь, тому що воно дуже сильно кропить картинку. Ще й плюс, якщо стабілізації немає, тільки з штативу можна знімати.
І тут навіть стабілізація не працює софтова на 4К. Просто у вас і так картинку обрізає, ну якщо ще й софтову використовувати стабілізацію, то воно ще буде більше урізати картинку. Ну, коротше, і в ітозі вони, мабуть, вирішили <laughs> взагалі прибрати функцію в цьому режимі. Тут хороше 1080, 60 кадрів або 50 по кадрів, як виставити в налаштуваннях, там PAL, не PAL. Тому, якщо хочете більш якісну картинку там на YouTube, як в моєму випадку, то, звісно, камера підходить шикарно для цього. Для інших випадків, да, звісно, може і не підійде, кому потрібна там мега якась стабілізація більша. Хоча тут можна купити стабілізатор і знімати, камера легенька, стабілізатор швидко розряджатись не повинен від такої ваги. В цілому, всі моменти я розповів, тому надіюся, відео було для вас корисним, приблизило вас до рішення купляти цю камеру чи ні. Так що всім гарного дня, підписуйтесь. Пока!